Привіт! Хочу поділитися відгуком про сесію з диханням. Це прям якийсь інший рівень. Техніка з диханням дуже піднімає блоки з тіла, про які ти давно, можливо, забув, якісь спазми, які з тобою відбувалися, бо ти переживав раніше. Коли вже в свідомому віці ти про них просто забуваєш і просто носиш з собою. Буває, що тебе болить там плече або рука, і потім ось так можна їх дістати і розблокувати тіло, енергія там нарешті потече, і ти будеш краще почуватися. У мене були спогади з дитинства, де тіло моє завмирало, і під час практики в мене вигиналося тіло, і в мене не було плачу, але піднімалося багато історій і спогадів з дитинства. От саме відчуття з тіла дуже піднялися. З диханням прям набагато яскравіше все відкрилося. Саме дихання було враження, наче ти кудись біжиш. От таке, типу, активне і дуже довго треба дихати. Ну як, не дуже довго, насправді, 3 хвилини ми дихали. Але враження, що коли ти лежиш в розслабленому стані, тіло не біжить, а дихання ти маєш робити, ніби біжить. Дуже цікаві ці моменти було відслідкувати своїм мозком, що взагалі відбувається. Ти, по суті, лежиш, просто дихаєш. Але враження зовсім інші, типу, в тілі якісь спогади про тренування піднімаються. І оцей момент, коли потім уже спокійно лежиш, то воно настільки дорозпаковується після дихання, цікаво. І в мене ще були спогади там із минулих втілень, але найяскравіші насправді саме з зажимами в тілі це були з дитинства. В загальному дуже прикольно, і я би хотіла ще спробувати. І рекомендувала би тим, хто має заблоковані якісь спогади з насилля або зі злостю, яку не може випустити. От заблоковані емоції з тіла, і які ти, в принципі, розумієш, що в тебе є, але не знаєш, що зробити так, щоб вони вже вийшли, типу, з тіла, як екологічно, типу, знаєте, як рекомендують прокричатися в ліс піти. Оце щось можна такого плану зробити в кундаліні з диханням. Дуже прикольний досвід і прикольний стан тіла і енергії в тілі після. Є натхнення, є така легкість після цих блоків. Спочатку, як відбувається, саме тіло зживається, якось воно викорчується по-різному, типу, як було, в принципі, в спогадах моїх. І потім момент, коли воно вже виходить з тіла, то тіло просто розслабляється і в спокійному стані стає. І от цей стан є і після практики, і потім ще на протязі тижня мені ще дорозпаковувалися ці усвідомлення, які були на практиці саме. Я йшла з запитом помилок, у мене було напутано з помилками там, і дорозпаковувалися вони ще на протязі тижня. Тому дати собі час, не очікувати нічого від практики одразу, хоча у всіх буде по-різному.
І послідкувати за собою після — це прям мої топ-рекомендації. Усім натхнення і досліджуйте себе.